Всім привіт! Вибачте за мовчання. Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про таку гру. Я думаю, ви могли її бачити. Вона дуже крута. І зараз я буду про неї знімати відео. Тут у нас перше яєчко. Воно таке миле. Воно таке миле. Вау, she's so cute. Wow, she's so cute. Wow, she's so cute. Oh, she's so cute. Або ми можемо зробити нове яєчко. І також у нас з'явилась нова гра. Ми можемо грати в гру. Давайте пограємо в гру. О, ні, ми не дійшли до подарунка, на жаль. Нічого, давайте спробуємо ще раз. Ура, ми тепер подаруночко! Ура, у нас тепер є подарунок. Давайте подивимося, що в подарунку. В подарунку у нас басейн. Такий. А давайте йому дамо їй дамо морквочку. Йди до нас. Їж, а йому дамо моркву. М, Путічки такі малесенькі. Ой. Такі путічки. Ой, хай поспить трохи. Все? Ну, подивіться, вау, давайте зробимо з них ще одну. Давай, стався. Хоча спершу давайте трошки подуріш. Юху, дивіться, яка нова гра відкрилася. Зараз ми в неї скоро пограємо. Але спершу я хочу трохи, щоб вони награлися. Щоб він награвся, бо він тут новенький, малесенький. Він трохи поспить. Він змучився. Тому хай трохи поспить, а потім він вже виспався, а тепер будемо робити яєчко. Маленьке. Вау.
Вау! Ще якесь новеньке яєчко, дуже дивно. Але дуже круто, що воно щось. Ой. Ну, у нас є ця киця, а цього яєчка нема. І цього яєчка також нема. Але давайте пограємо цю гру розмальовку. Ми тут малюємо поки що цю картинку. Який би колір вибрати? Давайте візьмемо рожевенький колір і намалюємо їй. Ой. Рожевий колір. Ой. Тепер давайте зробимо її такою синенькою. Але я хочу, чесно, отак це замальовувати дуже гарно. Кісточкою хочу це замальовувати. Звісно, так, тут немає контуру, тому можна як хочеш малювати, але все рівно дуже гарна гра, до речі. Це нагадує дитинство, справді. Дуже гарна гра, я рахую, для дітей. Також давайте зараз намалюємо такі, ой, такі сердечка, такі бежеві вони будуть. Та? Чому синій кіт, питає? Тому що ви бачили того кота такого? Ну, це не кіт, але у нас песик недавно вилупився, ви бачили, так? Ой, синенький? Ой, не той колір. Ось, то він дуже гарний, я думаю, чому нам не зробити такого самого кота синього. І він буде синьо-жовтий, як прапор України. Ось. Я рахую, що це дуже мило. Хоча думаю, що язичок йому буде трошки інакше. Ой. Ой, ну забулася переключити. Ну добре, нічого. Давайте зробимо тепер рожеві бровки. О, ні, знову воно тут все зробилося. Нічого, замалюємо. Ой-ой. Знову стирачка. Ну, добре, я вже дуже довго замальовую, тому... Ой-ой. Ну, давайте прискорятися.
Що ж, ми вже майже змалювали. Так, він трошки дивний котик, але все рівно. Все рівно гарний. Так. Давайте у нього буде білий язичок. Ну, і, звичайно ж, рожеві такі лапки. Ось, ой. У нього мала ця штучка. Так, ой. Ой. Що не помиляюсь, вона була зелена. Правда, правда. Ну, що ж, отакий котик у нас має вийшов. Зберігаємо. А за цей час нам дали багато дуже грошей. Вау, як багато грошей. І ще новий подарунок дали. Давайте відкриємо. Тут можна садити моркву, чи що тут можна робити? Скоріше за все, що тут буде виростати морква і всякі штуки. У нас яєчко вилупилося таке маленьке що зовсім. Не вийшло. Ну, добре, що ж. А, тепер ми сюди не можемо. А ось! Можемо щось приготувати. Ага, тут все цей. Ну, давайте просто посадимо, хай оце росте. Морква. Так, іди ти поспи.
Ну що, дітки? Ну. До речі, ця картина, яку ми малювали, тут тепер, бачите? На стінці висить. Круто. О, тут криска така маленька. Ну, як маленька, не дуже маленька, але дуже маленька. О, вона може підлизати. Це дуже мило, я рахую, що це so cute. Вау, що він робить? Давайте подивимось. Він тут щось удобряє. Мені здається, що це дуже мило. Ну що ж, давайте далі грати. Ну, вау, ти. Так, відійди, відійди. Злякалася. О, дивіться, яке мило це. Ну, була переляк. О, це було дуже мило, насправді. Кота несе цей кіт. Можна телепортувати. І ось це яєчко, воно за 25. Це дуже, звісно, мило. Ура, у нас виросла морквочка. Давайте оце посадимо. Тут є магазин, але тут все за справжні гроші. Тому ми можемо пограти через оцю гру. Насправді ця гра дуже, до речі, крута. Тут треба вгадувати. Всю ура! Ми зробили подарочок. Ванна. Вау, ванна. Перш так можна покупатися. Що ти покупаєшся, ти? Опитний кролик. Яка краса. Ну що? Це дуже мило, рахую. Бачите, цей котик, як вона. Та це дуже мило. So cute.
Вони говорять. Боже, так дуже мило все. Тому я рахую, що йому треба тут подоглядати за цією рослинкою, а він посапає трошки. Так, ти йди спати, а ти йди скакати не буду. Так. Так, поки що у нас грати, займатися чим хочете. О, в нас березка виросла. Треба посадити брокколі. А, ні, мені не хватає грошей на брокколі посадити. Посадити брокколі. Так, іде, грай. Як мало грати. Ну все, тепер час спати. Ти спиш? Ти що робиш? У нас поки що тільки одне ліжко. Ой. Добре, не будемо здіватися. Тому кожен буде по одному разі спати. Поки що. Ну що? Ти що граєшся? Ладно, грайся далі. Угу. Ну, такі ми просто що тут похоже напружено було дивно. Ну, добре. Давай сідай спати. Ой, лягай спати. Ну, що, сідай. Ну, ти сидиш. Вони всі такі милі. Мені треба купити те яйце, яке дуже дороге, тому зараз я рахую, що нам потрібно пограти якусь гру. Наприклад, цю. І розмалюємо цей раз все. Так. Це у нас буде такого кольору. Це у нас буде такого кольору. Буде такий оранжевуватий. Ну, такий. Ой. Ой-ой, трошки в нас все пішло не по плану. Ну, добре. Ой. Далі тут буде рожевенький. Тому що... Ну, що так. Далі у нас буде синя вишня. Дуже дивно, але так буде. Є синя вишня. Це будуть такі помальовані, не справжні вишні. Такі солодкі. Не справжні.
Далі, цей нижній слой у нас такий буде легко зелений. А цей, ой, не кульки, оцей слой у нас буде такий більш зелений такий ось. А оце, що я на кульках намалювала сестра. А самі кульки у нас будуть всі такі коричневі, да, трошки негарна упаковочка, ну, це таке. І у нас буде жовтий слой. О, нам дали багато грошей, ще й подарок, ще й морква виросла вже. Що за моркву? І туалет нам дали, які змивайся, вау. Я рахую, що це дуже мило. Ну, а на поки що я з вами прощаюся. Якщо хочете другу частину, тоді пишіть мені в коментарі. Ну, а поки що, на поки що ми з вами прощаємося. Якщо хочете другу частину, то тоді я її зніму. Всім па-па!